Європарламент щойно схватив так званий MiCA, тобто це така комплексна регуляція криптовалют, і детально тепер в Євросоюзі розписано, як фінансові установи мають з ними працювати. Я думаю, що Україна теж візьме за основу право MiCA. І поставте, будь ласка, одиничку в коментарях, якщо потрібно більш детальний розбір зробити. За одну хвилину все, що можу сказати, те, що буде ліцензія спеціальна, і компанія в Євросоюзі може на 27 країн працювати по крипті, маючи цю ліцензію. А також провайдери будуть розкривати energy consumption, тобто скільки вони електроенергії використовують. І дуже цікаве travel rule, тобто при криптоактивах фінансові установи мають чітко знати, хто відправник і хто отримувач. І це буде стосуватися, наскільки я розумію, всіх там переказів понад 1000 євро, щось схоже, як в Україні з картки на картку. Ви знаєте, там є ліміт 30 тисяч гривень. Чекаємо прийняття аналогічного закону в Україні.